Росіяни завдали ракетних ударів по Україні. Повітряні сили повідомляли про швидкісні цілі у напрямку столиці та Василькова на Київщині, а також Шостки на Сумщині. Опісля там пролунали вибухи. У Києві ліквідовують наслідки російської атаки. Цієї ночі та зранку окупанти завдали удару по області дронами та ракетами. Працювали сили П П О. Є збиті цілі. Як повідомили у міській військовій адміністрації, постраждала жінка сімдесят п'ятого року народження. У неї контузія та гостра реакція на стрес. Внаслідок удару зафіксовано також падіння уламків у Дарницькому районі. Уламки впали на покрівлю приватної будівлі. Вибиті шибки. Будівля частково зруйнована. Обійшлося без пожежі та руйнувань. Внаслідок удару балістикою по Шостці пошкоджено дванадцять багатоповерхових житлових будинків, дві, два освітніх заклади, інші об'єкти соціальної сфери. Про це розповів міський голова Микола Нога. Протягом ночі та ранку, за його словами, зафіксовано шість вибухів. На місцях атак працюють усі екстрені служби. Офіційної інформації про постраждалих наразі немає. Наслідки атаки ще уточнюють.